І, друзі, на установці у нас був автомобіль Skoda Fabia на установці сучасного Android мультимедіа комплексу. Ось така класна магнітолка у нас заїхала, 9 дюймів, все як положено. Також підключили камеру заднього огляду. Давайте я вам покажу. Ось так виглядає, ага, вона смотрить в потолок, картинка на камері заднього огляду. Так, опустили кришку багажника. Ось така класна, якісна картинка, дуже широкий кут огляду. І ось так все це діло виглядає позаду автомобіля, як саме встановлена камера заднього огляду. Як завжди, встановили її у плафончик, замінили саму лампу підсвітки номера на діодну. Ось, і вже автівочка має і класний вигляд, і додатковий функціонал у вигляді задньої камери. Тому, якщо, друзі, ви хочете собі придбати, підібрати на ваш автомобіль та встановити любе доп. Обладнання, сучасну Android мультимедіа магнітолу або покращити звук, ви знаєте, куди звертатись. MAX SOUND. Всіх чекаємо. Ось ми знаходимося у місті Кривий Ріг, тому телефончик прикріпляю, пишіть, дзвоніть і записуйтесь на установку.